Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас з перемогою у Дніпрі. В цілому ваш коментар сьогоднішнього матчу.
Ну, по першому тайму такі невпевнені наші дії привели до голів наші ворота. Але другий тайм більш впевнено і, мабуть, більш якісніше зіграли, чим так, як і хотіли, так скажемо. Впевнена для нас перемога. Атлетик дуже додає по сезону. Це, ну так скажемо, ми дуже, дуже готувалися до цієї гри, тому що ми бачили, яка чудова була гра тут дербі, яке було між Атлетиком та Сухою Балкою. Як впевнено Атлетик діяв і переміг, тому серйозний підхід нам допоміг сьогодні виграти.
В цілому, ну, напевно, приємно, що з'являються такі команди. Приємно, що такі команди з'являються в Україні.
Так, ми дуже слідкуємо за Атлетиком. Чому? Тому що 5 гравців дуже молодих, дуже якісних. Ще, мабуть, би я виділив молодого воротаря, який дуже якісно грав саме в дербі. Тому побажаю тільки зростання і впевненіших ігор.
Розуміємо, що тривога і зупинка матчу, безумовно, це проблема для обох команд, але здається, що ваша команда вийшла з цієї ситуації більш впевнено.
Так, у нас досить багато було по тому сезону таких матчів, які ми виходили. Навіть в Кубку України у нас такий же випадок був з Кардиналом, в якому ми виходили після тривоги, ми більш впевненіше виходили. Ну, знаходили правильні мотивуючі речі для гравців, десь їх заспокоювали, коли було тяжко емоціонально, і виходили і вигравали.
В цілому, як вам атмосфера у Дніпрі?
Чудово. Ми другого разу приїхали до Дніпра, вболівальники просто чудові. Хотілося більше таких ігор, щоб люди так болівали.
Ми дякуємо, бажаємо успіху.
Дякую, дякую, велике дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.